Дав, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І він, прийшовши і сповнивши заповіді учинив рабів
І прийшовши і заповіді і перший
прийняв хліб у святі свої пречисті і непорочні руки, воздав хвалу і благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи:
святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь. Так само і чашу по вечері, кажучи:
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Молитвами сповняючи це спасенну заповідь, і все, що для нас сталося, хрест, гріб, страждання, воскресіння на небеса, вознесіння, праворуч, сидіння, другий і славний прихід Твоє.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе, Господи, виконуємо службу і просимо, і молимо, і благаємо, зійшли Духа Твого Святого на нас і на ці дари, що перед нами, і сотвори оте хліб цей чесним тілом Христа Твого, а те, що в чаші цій чесною кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм святим, щоб були ми причасні серед душі відпущення гріхів на спільний святого Царства Небесного служіння. Ще приносимо духовну службу отців заповідних отців, отців, патріархів, пророків, апостолів, проповідників, евангелистів, мучеників і сповідників, постників і за всяку праведну душу, що у вірі спочила. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію.
Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від Серафимі, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю, тебе величаємо.
Найперше помилуй, Господи, святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, блаженнішого Любомира і боголюбивих єпископів наших Йосифа, Богдана, і даруй святим Твоїм церквам, щоб мирі цілі чесні, даруй довголітті, право правили слово Твоєї істини.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
Нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Всі повернувши, ще мирі Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За принесення священних чесних дарів Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Наш принявши небесний мислим жертовник, як приємний запах духовний, слава Божественного благодаті, дар Святого Духа помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб избавиться от такої скорби, гніву, біди, нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Беззащитний мир безгрішний Господа проси.
Подай, Господи.
Ангела мира, наставника, охоронця душі тілес наших, Господа проси.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів прорішень наших у Господа проси.
Подай, Господи.
Добре, пожиточне душам нашим, миру для світу Господа проси.
Подай, Господи.
Остаточне життя наше в мирі покаяння скінчити у Господа проси.
Подай, Господи.
Християнське кончення наше безболізне, бездоганне, мирне і добре отвіту на страшному судищі Христовому проси.
Подай, Господи.
Єдність віри, печать Святого Духа випросивши, самі себе один одного все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Визволи бо нас, владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Мир усім!
І духові Твоєму.
Голови ваші, Господи, преклоніте.
Благодаттю і щедротами і чоловіколюбієм єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Будьмо уважні.
Святе
Теплота є? Теплота є? Пролили воду почистити. Гаряча вода.
Єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Чашу спасення прийму і Господь призову.
Скільки? А. Диякони присутні, священнодиякони Олександру і прийміте чесне і святе тіло Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа,
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечері Твоєї тайної днес, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі.
Пом'яни мене, Господи,
Коли прийдеш у царстві Твоїм.
Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм.
Нехай не на суд, не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на ісцілення душі і тіла мого. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішила я,
Господи, прости мені.
Подається чесна і свята кров Господа і Бога нашого, причащається слуга Божий диякон Олександр чесної святої крові Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа на відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Беззаконня мої і гріхи мої очистить.